Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в садочку зробила дуже багато роботи. Ось, як бачите, стоїть відеречко із грабельками. Згрібаю хвойний опад, на туйках оббирала хвою, ту, що посохла всерединки. Також постригла троянди, обрізала троянди. Не всі, звичайно, але під оцим парканом у мене зростає 5 кущів троянд, тому я їх вже довела до ладу, приготувала до зими. Також покосила травичку свою в садочку. Вже останній раз в цьому році покосила. Також посадила оцей круг ось, де самшит. Посадила ось кущик. Він навіть відрізняється зеленим кольором. У мене тут було пропало два кущика. І я посадила. Ну і, звичайно, що обрізала його. <clears throat> І ось покажу з цієї сторони також кущик. Ось він навіть кольором інакший. Також обрізала його. Буду надіятися, що приживеться. Осінню зазвичай краще приймаються рослинки. В цій клумбі ще троянди не обрізала. Хай ще доквітають, вони так непогано квітують. Ось керіо квітує, як гарно. Дуже гарна квітка. Люблю цей сорт. І, дівчатка, якщо ви помітили, моя верба Кілмарнок. У мене ж тут пропала одна, але вже, ви як бачите, зростає. У мене їх було три. І ось за цією ялинкою там була верба, вже її нема. Я пересадила її сюди, тому що мені дужче подобається, коли ці дві верби зростають по обидві сторони качелі.
Тому я її сюди пересадила. І вирішила не купувати нову деревинку, бо щось в мене на них немає ніякої надії, що і ці довго житимуть деревцята, тому що вони такі хворобливі, ці верби. Це верба на штампі Кілмарнок. Ну, тепер буде тут зростати. Також надіюся, що вона прийметься і буде мене радувати. Також туйки свої почистила, вони тепер серединки чистенькі. Ось як бачите, чистесенькі. Дуже така робота кропітка. Та ще й в мене їх багатенько. Також зараз покажу, як я троянди обрізала. Я їх низько не обрізаю. Обрізала ось, ну, я знаю, бруньок на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Десь на 8, 7, 8 бруньок обрізала. Також удалила всі листочки. От. І пізніше туди, ближче до зими, я їх укутаю землею. Такі роботи я сьогодні зробила. Барбарис уже такий чудовий. Купувала зовсім-зовсім маленького. Очітки чудові. Квітнуть також і кулясті я чистила від сухої хвої. Ось тут зростала в мене друга верба. Ось тут вони в мене були в рядочку, три штуки. Ну, ви знаєте, я навіть і коли купувала їх три, то я ще тоді думала так, хай буде одна в запас, тому що я з самого початку хотіла, щоб вони були, ну, щоб їх було дві по обидві сторони качелі. Тому я їх так була і посадила. А одну посадила в тому місці, Воно дивилося так непогано. Ну і так собі планувала, що якщо одна пропаде, то я так пересаджу. Але все одно шукала, коли ця пропала верба, то я шукала таку саму придбати, то або ж не було такого розміру, як мені потрібно, або ж не було взагалі. Та й подорожали вони. І трохи я розчарувалася в них, тому що вони хворіють. Сосна Winter Gold. Вона була дуже гарного кольору, жовтого. Вона влітку зелена, а взимку набирає отакий гарний колір. Ось так формую туйку, спіральку зробила. Також у мене є ось така юнгі, називається береза плакуча, привита на штамбі. І я її ось так розвела. Зварили ось таку опору для неї. І я так розвела її для того, щоб вона була ширша. Бо вона, оці обидві гілки, оця гілка і ось ця гілка, вони в кучки так були. І було некрасиво. А тепер вона так побуде на розтяжки і буде рости в різні сторони. Також цвіте лапчатка. Сосна байо, привита на штампі. Вона також всередині почищена, чистенька. Я її також почистила. Горобці так кричать.
Ялиночка пуш з шишечками. Багато шишечок попадало. Вони самі по собі падали. В цьому році нових шишечок в неї не було. Надіюсь, на наступний рік будуть. Вона заложила почечки. Ще залишилась в мене вівсяниця сиза, її треба почистити. Ну, я спробувала її почистити, але вона волога. Були дощі, і вона всередині волога. Вона треба, щоб була сухенька, щоб її почистити. Сосна Кастерс Winter Gold. Також жовтенька, гарна вже. Вона також на зиму жовтіє, а взимку зелена. Пінісетум розрісся. Дуже гарно. Також кам'яна роза. Вона так гарно розростається. Саджала один рядочок по кругу, а вже он як багато. Шишок ось як багато. Вони, як були молоденькі шишечки, вони всі дивилися вверх і були рожеві. На моєму каналі є відео, де я показувала, які вони були неймовірні. Колір був неймовірний. Я їх не обриваю, хай собі зростають. Дуже гарно, мені подобається. Із шишками ялинка.
Барбарис карликовий. Ялиночка подушковидна Нідіформіс. Вона зростає дуже великою. Я залишила місця багатенько їй, але я планую туди надалі її зробити з неї топіарну форму. Поки що хай так зростає. Ну, це років 5-6 потрібно, щоб вона так гарно виросла. Поки хай зростає так. Ну, ось такі роботи у мене зроблені в садочку. Почистила туї, обрізала 5 кущів троянд. Також пересадила вербу Кілмарнок з одного місця на другий. І досадила самшитик в цю круглу клумбу. Отакі роботи в мене сьогодні були. Я всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення!